Усім доброго здоров'я! Ви, як завжди, на каналі Авто з Європи. І сьогодні у нас свіженьке поступлення зі Швейцарії Honda C R V. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки, дзвіночок. Будуть приходити вам сповіщення про свіженькі автомобілі. Honda C R V у нас дві тисячі шістнадцятий рік, на облік стане шістнадцятим, в білому металіку, один і шість дизель на механіці, шестиступка, сто вісімнадцять кіловат, чотири на чотири. Попереду маємо датчик світла, датчик дощу, біксенон, омивачі фар, противотуманки, парктроніки, леди. Весь автомобіль в рідній фарбі. Хто дочекається кінця відео, пройдусь товщиноміром, все покажу. На сімнадцяти дисках. Зимова гума дуже хороший стан ще. Зеркала складаються, підігріваються, регулюються. Рівненький, немає подряпин, сколів, дуже в гарному стані. Всі вікна шістнадцятий рік, релінги на даху. Позаду фонарі, стопи не побиті, ціленькі, фаркоп, парктроніки, камера. Ну, відповідно, по цій стороні також все рівненько, гарно, нічого не пошкоджено. Давайте оглянемо салон. Як бачимо, присутня шторочка у нас. Салон дуже збережений. Присутня також знак аварійної зупинки. Маємо домкрат, докатка, ключ. Все в наявності, все укомплектовано. Давайте оглянемо ще салон. Карти в хорошому стані дверні. Маємо на тканина, тканина в збереженому стані. Ця карта також хороша, не пошкоджено, все гарно, нічого не затерто, немає подряпин. Дефлектори, які виходять на, до задніх пасажирів. Тут у нас коврики, зеркала, е, сидіння складаються, вибачте, сидіння складаються в рівну підлогу. Маємо такий підлокітник на два підстаканники. Дуже хороший в Honda великий місткий багажник. І тим більше сидіння складаєш, можна дуже багато місця. Попереду карта водія у нас також збережена, не пошкоджена, повний електропакет. Тут у нас пороги не побиті. Він, давайте зафіксуйте, хто захоче перевірити. Car Vertical. Сидіння пасаж... е, водія також хороший стан. Ну, відповідно, пасажирське також. Приладова панель. Нічого не пошкоджено, не побито, не пошкрябано. Мультикермо регулюється по висоті, по наклону. Тут у нас регулювання парктроніками ми маємо, світлом.
Екорежим, шестиступка, механіка. Зараз заведемо все, подивимось. Коврики також оригінальні, C R V, все нічого не протерто, гарні. Підігрів сидінь передніх, двохзонний клімат, відповідно, навігація, сервісна присутня, сертифікат пройдено, зеркало з автозатемненням. Тут маємо для нішу таку для окулярів, також для огляду задніх пасажирів. Маємо зеркала, підсвічуються. Зараз заведемо. Два ключі. Сервіс, ну, наголошував, є вже. Заводиться дуже гарно. Зараз подивимось пробіг. Дуже гарно. З півоберта завелась. Пробіг автомобіля зараз становиться сто сімдесят дві тисячі оригінального. Камера заднього огляду у нас працює. Все гарно включається. Дуже якісна ярка камера, як бачите. Хороший доглянутий автомобіль. Зараз пройду ще товщиноміром. Технічно все справно, нема ніяких проблем по автомобілю. Зараз пройду ще товщиноміром, оглянемо по лакофарбовому покриттю. Кого зацікавить, автомобіль знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Телефон на відео, будь ласка, в описі ціна. Кого зацікавить, заходьте, будь ласка, читайте. Кого, хто не може знайти на, в описі ціни, будь ласка, зателефонуйте, все скажу вам. сто тринадцять капот у нас, дев'яносто п'ять, крило сто один, сто два дверка, сто вісімнадцять, давайте по даху подивимось. сто вісім, це крило у нас сто сім, давайте ще зад даху подивимось, сто дванадцять, задня ляда в нас б'ється вісімдесят шість, по цій стороні вісімдесят п'ять, крило у нас, бачите, товщиномір дев'яносто один, давайте ще для сто чотири, давайте ще раз, бо щось дев'яносто, ця дверочка в нас дев'яносто сім, ну і ця дверка сто дев'яносто чотири, сто дев'яносто два, дев'яносто вісім. Як бачимо, весь автомобіль в оригіналі, підлакування легеньке оцієї дверочки. Все. Фактично була малесенька подряпинка, її треба було підлакувати, і так через то так автомобіль дуже в хорошому стані, доглянутий, повний привід працює, білий металік, гарно дивиться.
Кого зацікавить, приїжджайте на огляди. Усім дякую.